Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили, але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься. Він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили, він має нечистого духа. Приходять, приходять мати і брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому, ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. Він ж у відповідь сказав їм, хто моя мати і брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось моя мати і мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Фактично, сьогоднішнє Євангеліє – це є Євангеліє продовження вчорашнього Євангелія, коли родина Ісуса, довідавшись, що Він є вдома, тобто, власне, в околиці Капернауму, вони приходять і кажуть, він не при собі, бачачи ті діла, які Ісус робить, вони не розуміють, що відбувається. Так само в цей самий час книжники, які приходять з Єрусалиму, бачачи все, що робить Ісус, кажуть, що Він біса має. І саме тоді Ісус каже, як може сатана сатану виганяти, бо царство поділене саме в собі не встоїться. І, відповідно, сьогоднішнє Євангеліє є продовженням, продовженням вчорашнього, коли Ісус каже, що хула на Святого Духа не проститься. Хула на Святого Духа – це не розкаяність. Хула на Святого Духа – це невміння бути відкритим на Боже Слово. Це закостенілість у грісі. І, власне, в кінці ми бачимо, що вдається мамі Ісуса і його рідним родичам підійти ближче, але вони не можуть все ж таки доступити, бо величезна кількість людей. І Ісусові кажуть, ось мати твоя і брати твої. І тоді Христос каже, глянувши довкола, ось мати моя і брати мої. Хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Дивлячись на інших євангелистів, ми бачимо щось подібне.
Брат мені і мати той, хто чинить Божу волю. Сьогодні ми маємо тридцять другу річницю з Дня Незалежності України. Саме незалежності, але не, не, але не державності. Тому що державність ми мали протягом багатьох століть у різні часи. Вона мала різний вигляд, вона проявлялася в різний спосіб. Але ми, українці, або наша автентична назва русини, ми мали цю державність і ми втішалися нею. Ми вміли бути державним народом. Звичайно, історія наша наповнена багатьма кривавими сторінками, коли ми цю державність втрачали, не раз через надто велику потугу наших сусідів, але найбільше ми втрачали нашу державність через невміння у єдності вистояти перед ворогом. Сьогодні, у цю тридцять другу річницю нашої незалежності, відновлення нашої державності, ми ведемо запеклу і тяжку боротьбу з ворогом, який не одне століття намагався знищити саме поняття українця-русина. І сьогоднішнє Євангеліє дає нам насправді рецепт, як нам встоятися, як нам бути єдиними. І рецепт є в цих словах: хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Господь дарував нам і дарує можливість бути собою. Господь у премудрості своїй, з огляду на великі наші жертви, але і велику любов, дав нам можливість творити власну державу. І це є Божа воля, щоб ми мали цю державу. Ідея українськості, ідея нашої державності є справді важливою, і вона має бути тою об'єднавчою. Сьогодні ми всі стоїмо проти ворога, кожен у свій спосіб. Хтось на фронті, хтось в тилу, хтось в Україні, хтось за кордоном. Але кожен і кожна з нас старається вкласти свою лепту у спільну справу перемоги. І здається, ще два-три роки тому політичні опоненти раптом спільно збирають на дрон. Ті, хто мали, мають, досі можуть мати різноманітні, різні політичні погляди, разом допомагають на купівлю війська, військовим автомобіля чи того, що їм потрібно.
Нам дуже важливо є зрозуміти україноцентричність ідеї побудови нашої держави. Бачите, завжди є дуже небезпечно бути на межі двох світів. А з другого боку, саме оця, це буття на межі двох світів, західного і східного, може відкрити великі можливості і зробити державу потужною. З одного боку, небезпека полягає в тому, що ми можемо постійно тягнутися або в один, або в другий бік. То до сходу, то до заходу. Але тут є також досить небезпечно. Ми вже були на сході, відчули, як це, зрозуміли, як це. Тепер ми ніби хочемо на захід. І ніби хочемо добре, хочемо мати євроремонти, хочемо мати євростабільність, ми хочемо мати е, європорядки. Але ми мусимо зрозуміти, що кожна європейська країна вибудовує свою центричну політику, навіть незважаючи на те, що є, існує Євросоюз. І ми, українці, також маємо навчитись робити саме це. Коли ти є в Польщі, ти відчуваєш, що ти є в Польщі. Коли ти є в Австрії, ти розумієш, що ти є в Австрії. І ми, українці, маємо вчитися будувати україноцентризм. Але заснований на нашій християнській традиції, на нашій християнській вірі, на тій основі, яка робить нас тими, кими ми є сьогодні. Бо в нутро нашого народу є вкладено оце бажання віри, і внутро нашого народу є вкладено це бажання свободи. Віра і свобода – це ці два елементи, які дуже добре проявляються саме в нас. Ми маємо їх розвивати. Цікаво, зараз недавно вернувся з України. В Україні, звичайно, є відчуття війни, і національна свідомість є надзвичайно висока. А усюди можеш бачити жовто-блакитний колір. Але цікаво, коли приїхав до Польщі, приїхали ми в Краків, раптом побачив герб тої місцевості і побачив знову ж два кольори – жовтий і блакитний. Їхав через Австрію, всюди німецькі написи. І дивна річ, величезна кількість місцевих австрійських гербів мають ці два кольори – жовтий і блакитний. І для себе, ходячи по тих стародавніх замках, по тих містах, я зрозумів одну річ. Ми, українці, є частиною великої європейської сім'ї. Нам потрібно це зрозуміти, що це означає бути в цій сім'ї. Пам'ятати, ким ми є, і вміти шанувати інших. Тому сьогодні, у цю тридцять другу річницю нашої незалежності, будуймо нашу тисячолітню державність. Незалежність наша ще дуже молода, але державність вже дуже велика. Будуймо і будьмо народом. Будьмо тими братами, сестрами, батьками і матерями, дітьми свого народу, який чинить Божу волю і знає, що таке цінності Божі. Амінь. Слава Ісусу Христу!